Вітаю на уроці математики! Вже кілька уроків поспіль ми працюємо над дуже важливим матеріалом. Вчимося правильно і швидко обчислювати значення сум та різниць. Ми навчилися додавати і віднімати числа декількома способами. Сьогодні ми продовжимо обчислювати вирази на знаходження значень сум та різниць. Виконаємо таке завдання. Розглянемо геометричні фігури. На екрані з'явилися прямі. Вони не мають ні початку, ні кінця. Провели ще одну пряму, червону. Червона та синя прямі перетинаються. Ми бачимо, що тут з'являється точка. Точка А. Точка, яка знаходиться на прямій, утворює промені. Якщо ми поставимо іще одну точку, у нас утвориться відрізок. Відрізок А М. Точка Б не належить жодному відрізку. Поглянемо, що в нас є дві точки, які не належать прямим. Назвемо відрізки, які утворилися. Відрізок А М, відрізок С А, відрізок П А. На зеленій прямій у нас лише одна точка О, яка утворила промінь. Тут відрізків немає. Тепер попрацюємо з обчисленнями. Подивимось на схеми розв'язання виразів двома способами. Отже, перший спосіб, як ви бачите, це порозрядне додавання. До десятків додаємо десятки, до одиниць – одиниці. Обчислимо значення виразу сорок шість плюс двадцять три. Отже, ми наші доданки розклали на розряди і додаємо сорок плюс двадцять дорівнює шістдесят, шість плюс три дорівнює дев'ять. Об'єднуємо отримані результати. Дорівнює шістдесят дев'ять. Розв'яжемо вираз другим способом. Другий спосіб – це додавання частинами. Спочатку додаємо десятки, а потім одиниці. сорок шість плюс двадцять дорівнює шістдесят шість плюс іще три – шістдесят дев'ять. Виконаємо віднімання. вісімдесят вісім мінус п'ятдесят шість. Розклали наші зменшуване та від'ємник на розрядні доданки. вісімдесят мінус п'ятдесят дорівнює тридцять, вісім мінус шість дорівнює два. Отримані результати додаємо. Дорівнює тридцять два.
Виконаємо другим способом. Віднімаємо частинами. Спочатку віднімемо десятки. вісімдесят вісім мінус п'ятдесят дорівнює тридцять вісім, мінус іще шість дорівнює тридцять два. Наступне завдання. Знайдемо невідомі компоненти. Ви бачите, в нас написані компоненти дії віднімання, зменшуване, від'ємник та різниця. Пригадаємо, як знаходити невідоме зменшуване та невідомий від'ємник. Отже, перший вираз на знаходження різниці двадцять сім мінус чотирнадцять. чотирнадцять розкладаємо на розрядні доданки. Віднімаємо частинами. двадцять сім мінус десять дорівнює сімнадцять і мінус іще чотири дорівнює тринадцять. Отже, запишемо в клітинку результат тринадцять. Наступний вираз. Бачимо, що в нас невідомий від'ємник. Отже, пригадаємо, щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю шістдесят дев'ять мінус сімнадцять. Розкладаємо на розрядні доданки. Віднімаємо розрядами. шістдесят мінус десять дорівнює п'ятдесят, дев'ять мінус сім дорівнює два. Одержані результати додаємо. Дорівнює п'ятдесят два. Записуємо результат у відповідну клітинку. Невідоме зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. Отже, двадцять два плюс сорок чотири. Додаємо частинами. Частину обчислень тепер будемо виконувати усно. двадцять два плюс сорок дорівнює шістдесят два і додаємо чотири одиниці, дорівнює шістдесят шість. Записуємо результат у відповідну клітинку. Далі наступний вираз у нас невідома різниця. Віднімаємо від зменшуваного від'ємник тридцять два мінус одинадцять. тридцять два мінус десять дорівнює двадцять два і мінус ще один – двадцять один. Записуємо результат. Невідоме зменшуване. Отже, нам потрібно до різниці додати від'ємник. Додаємо частинами спочатку десятки, потім одиниці. Обчислення виконуємо усно. сорок три плюс десять дорівнює п'ятдесят три плюс шість одиниць п'ятдесят дев'ять. Наступний вираз – невідомий від'ємник.
Отже, нам потрібно від зменшуваного відняти різницю. сімдесят чотири мінус п'ятдесят два. п'ятдесят два – це п'ятдесят плюс два. Віднімаємо частинами. сімдесят чотири мінус п'ятдесят дорівнює двадцять чотири, мінус іще два – двадцять два. Наступний вираз на знаходження різниці. Віднімаємо частинами. вісімдесят вісім мінус тридцять дорівнює п'ятдесят вісім мінус іще п'ять – п'ятдесят три. Наступний вираз – невідомий від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, ми від зменшуваного віднімаємо різницю. двадцять п'ять мінус п'ятнадцять. Віднімаємо частинами. двадцять п'ять мінус десять дорівнює п'ятнадцять і мінус іще п'ять дорівнює десять. Наступний вираз знаходимо невідоме зменшуване. До різниці додаємо від'ємник сорок шість плюс тринадцять. сорок шість плюс десять дорівнює п'ятдесят шість плюс іще три – п'ятдесят дев'ять. Наступний вираз знаходимо різницю сорок вісім мінус двадцять один. сорок вісім мінус двадцять дорівнює двадцять вісім мінус іще один дорівнює двадцять сім. Поглянемо на наступне завдання. Виконаємо порівняння. Пригадаємо, що в одному дециметрі десять сантиметрів. Отже, будемо виконувати обчислення. Поглянемо на першу нерівність. п'ять дециметрів і чотири сантиметри плюс два сантиметри потрібно порівняти із шістьма дециметрами. Отже, нам потрібно виконати обчислення. Дізнатися, скільки у лівій частині. п'ять дециметрів і чотири сантиметри плюс два сантиметри. Додаємо, дорівнює п'ять дециметрів та шість сантиметрів. Дивимось справа, у нас шість дециметрів. п'ять дециметрів, шість сантиметрів менше, ніж шість дециметрів. Або ми можемо перевести і ліву, і праву частину у сантиметри. п'ять дециметрів шість сантиметрів – це п'ятдесят шість сантиметрів, а шість дециметрів – це шістдесят сантиметрів. Отже, ви бачите, що п'ятдесят шість менше, ніж шістдесят.
Наступна нерівність. тридцять п'ять сантиметрів мінус чотири сантиметри та три дециметри один сантиметр. Виконаємо обчислення та переведемо праву частинку у сантиметри. тридцять п'ять сантиметрів мінус чотири сантиметри дорівнює тридцять один сантиметр, а три дециметри і один сантиметр – це тридцять один сантиметр. Отже, тут у нас рівність тридцять один дорівнює тридцяти одному. Наступна нерівність сім дециметрів вісім сантиметрів мінус шість сантиметрів. Обчислимо, скільки це буде. Отже, від сантиметрів віднімемо сантиметри. Дорівнює сім дециметрів два сантиметри. А справа, ви бачите, сім дециметрів. Отже, видно, що в нас ліва частина більша, ніж права. Але давайте ще переведемо у сантиметри. Отже, сім дециметрів два сантиметри – це сімдесят два сантиметри, а справа сімдесят сантиметрів. Отже, сімдесят два більше, ніж сімдесят. Наступна нерівність. Обчислюємо вісімдесят два сантиметри плюс сім сантиметрів. Дорівнює вісімдесят дев'ять сантиметрів. А справа, ви бачите, написано дев'ять дециметрів. Пам'ятаємо, що в одному дециметрі десять сантиметрів, отже там дев'яносто сантиметрів. вісімдесят дев'ять менше, ніж дев'яносто. Наступне завдання. Поглянемо на умову задачі, про що ми дізнаємось, коли знайдемо значення кожного виразу, які записані нижче. До шкільного свята купили п'ятнадцять кілограмів фруктів і чотири кілограми цукерок. Діти з'їли дванадцять кілограмів фруктів і три кілограми цукерок. Поглянемо на вирази та дізнаємось, які запитання можна поставити до такої умови задачі. п'ятнадцять плюс чотири. Отже, п'ятнадцять кілограмів фруктів ми бачимо з умови і чотири – це чотири кілограми цукерок. Можемо поставити таке запитання. Скільки всього купили фруктів і цукерок? Наступний вираз п'ятнадцять мінус дванадцять. п'ятнадцять кілограмів фруктів купили, а дванадцять кілограмів фруктів з'їли. Якщо ми виконаємо дію віднімання, то ми дізнаємося, скільки фруктів залишилося.
дванадцять плюс три. З'їли дванадцять кілограмів фруктів і три кілограми цукерок. Отже, це ми дізнаємося, скільки всього з'їли фруктів і цукерок. Скільки разом. п'ятнадцять мінус чотири. п'ятнадцять кілограмів фруктів купили і чотири кілограми цукерок купили. Якщо ми віднімаємо, то ми дізнаємося, наскільки більше купили фруктів, ніж цукерок. Або ж наскільки менше купили цукерок, ніж фруктів. Наступний вираз чотири мінус три. Дивимось в умові задачі чотири кілограми цукерок купили, а три кілограми цукерок з'їли. Виконавши дію віднімання, ми дізнаємося, скільки цукерок залишилося. І наступний вираз дванадцять мінус три. З'їли дванадцять кілограмів фруктів і три кілограми цукерок. Такою дією ми дізнаємося, наскільки більше з'їли фруктів, ніж цукерок. Дякую за увагу! До наступних зустрічей! Підписуйтесь на канал, щоб першими отримувати нові цікаві відео.